Вітаю, шановні дев'ятикласники, на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні я пропоную вам пограти в літературний квест на повторення вивченого у 8 класі. Ось письменники, творчість яких ми вивчали з вами у 8 класі. Гомер, Мольєр, Сапфо, Лі Бо, Есхіл, Горацій, Антуан де Сент-Екзюпері, Вергілій, Данте Аліг'єрі, Тіртей, Франческо Петрарка, Мігель де Сервантес, Вільям Шекспір, Ду Фу, Омар Хайям, Овідій, Джон Донн, Річард Бах. Напевне, це не повний перелік, і, як ви вже помітили, прізвища письменників подані в довільному порядку. Сьогодні я пропоную вам 40 запитань. Ви маєте знайти когось серед цих письменників. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Тож починаємо. Перше запитання. Знайдіть першого письменника в європейській літературі. Просте запитання, і ви поставите собі 1 бал, якщо ви назвали Гомера. Більше пригадати про Гомера ви зможете ось за цим посиланням на моє відео. Друге запитання. Знайдіть жінку, авторку перших віршів про кохання в європейській літературі. Ви ставите собі 1 бал, якщо ви назвали Сапфо. Про Сапфо ви також можете більше дізнатися і пригадати ось за цими посиланнями. Третє запитання. Знайдіть трьох поетів, які писали сонети. Ну, напевне, варто тут зупинитись, на паузу натиснути і пошукати цих трьох поетів, які писали сонети. Правильна відповідь ось така. Данте Аліг'єрі, Франческо Петрарка, Вільям Шекспір. Поставте 1 бал, якщо ви назвали цих трьох поетів. І давайте трішки пригадаємо сонет. Ліричний твір, 14 рядків. Зліва ми бачимо сонет номер 61 Франческа Петрарка, а тут сонет англійський, шекспірівський сонет. Ну, подивіться, будь ласка, яка різниця. Помітили і пригадали, що італійський сонет складається із двох катренів, ось по 4 рядочки, це катрени, і двох терцетів, по 3 рядочки. А англійський сонет складається із трьох катренів і двох вірша, два рядочка. Ну от додатковий бал ви можете отримати, якщо ви скажете, а який же сонет у Данте Аліг'єрі?
Ну, звісно, у Данте Аліг'єрі італійський сонет, тому що і Данте, і Франческо Петрарка італійці, представники раннього відродження. Четверте запитання. Знайдіть одного поета, який складав рубаї. Поставимо 1 бал, якщо назвали Омара Хайяма. Омар Хайям – представник східної середньовічної літератури, жив він в XI-XII столітті і писав ось такі короткі рубаї, 4 рядочки філософського змісту. П'яте запитання. Знайдіть трьох драматургів. Ставимо 1 бал, якщо ви назвали Есхіл, Мольєр, Вільям Шекспір. Додатковий бал, якщо ви скажете, кого із них називають батьком трагедії. Ну, напевне, дуже просте запитання, і ви поставили собі додатковий бал. Батьком трагедії вважають Есхіла, і ми читали з вами його знамениту трагедію «Прометей закутий». Шосте запитання. Знайдіть трьох поетів із літературного гуртка «Мецената». Ставимо 1 бал, якщо ви назвали Горацій, Вергілій і Овідій. Три давньоримських поети, ось можемо тут подивитися з вами. Меценат, який був другом Октавіана, імператора Октавіана Августа, організував літературний гурток, в якому об'єдналися дуже талановиті поети, і саме ці поети, вони і прославляли і Римську імперію, і правління Октавіана Августа, а меценат їх підтримував матеріально. Тому і сьогодні ми знаємо, існує це слово, воно позначає людину, яка підтримує матеріально, стає спонсором для якихось творчих людей і творчих проєктів. Сьоме запитання. Знайдіть двох китайців, друзів-мандрівників. Ну, напевне, дуже просте запитання. Ви поставили 1 бал, це Лі Бо і Ду Фу. Вони є представниками східного середньовіччя, жили вони в Китаї у 8 столітті. Знайдіть світського монаха. Восьме запитання. Воно також не складне. Напевно, ви собі ще додали 1 бал, бо ви назвали Франческо Петрарка. Ну, Франческо Петрарка справді був непростий монах. Він не молився зранку до ночі у келії, а він вів таке повноцінне світське життя. І закохувався, писав вірші про кохання, і Мандрував багато і, крім того, Франческо Петрарку вважають батьком альпінізму. Він перший зробив сходження на гору Венто, це майже 2000 метрів, і це була перша гірська експедиція, документально зафіксована. Тому альпінізм розпочав саме Франческо Петрарко. Тому ми говоримо, що це світський монах. Дев'яте. Знайдіть двох пілотів. Ставимо 1 бал, якщо ми знайшли ось він Річард Бах, пілот, і ось він Антуан де Сент-Екзюпері. Ну, напевно, на різних вони просто літаках літали. Річард Бах на сучасних літаках, а Антуан де Сент-Екзюпері на перших літаках у Франції. Так. Десяте. Знайдіть одного кульгавого. Поставимо 1 бал, якщо ми назвемо Тіртея. Знайдіть одного однорукого. Ставимо 1 бал, якщо ми назвали Мігеля де Сервантеса. Ось його портрет, і як ми бачимо, що в нього тут дві руки, так? Але ліва рука, вона паралізована. Саме у бою в найбільшій, найкривавішій морській баталії під Лепанто у 1571 році, а Мігель де Сервантес був учасником цієї баталії, він був поранений в ліву руку. Ліва рука була паралізована. Тому його називали Манко, однорукий, а коли він став уже уславився своїм твором про Дон Кіхота, його стали називати Великий Манко, Великий Однорукий. 12 запитання. Знайдіть того, хто писав свої твори на полях наукових трактатів. Це Омар Хайям. Омар Хайям, зараз в це важко повірити, але до 19 століття він був відомий лише як науковець, як відомий математик, астроном, але ніяк не як письменник, поет. І справді на його алгебраїчних трактатах, на його якихось наукових працях на полях були знайдені такі невеличкі 4 рядки, рубаї. І от саме з 19 століття він вже був відомий в Європі як уславлений поет. Його почали перекладати на різні мови, видавати його твори. Сьогодні він в першу чергу відомий як поет. 13 запитання. Знайдіть Поклена. І ставимо 1 бал, якщо ви назвали Мольєра. Справді, справжнє ім'я Мольєра Жан-Батіст Поклен. А Мольєр – це його псевдонім, який він взяв собі саме тоді, коли почав писати свої драматичні твори, почав виступати на сцені і тому взяв таке ім'я. Ось за цим покликанням ви можете передивитися ще одне моє відео про Мольєра. 14 запитання. Знайдіть двох французів. Ставив 1 бал, якщо ви знайшли цих письменників Мольєр і Антуан де Сент-Екзюпері. Мольєр – представник 17 століття, Антуан де Сент-Екзюпері жив, як ми знаємо, в 20 столітті. 15 запитання. Знайдіть двох англійців. Вільям Шекспір і Джон Донн. Вони були сучасниками, вони жили в 16 столітті. І йдемо далі. 16 запитання. Знайдіть американця. Річард Бах. Ставимо 1 бал, хто знайшов американця. 17 запитання. Знайдіть того, хто загинув у роки Другої світової війни. Пам'ятаємо, це Антуан де Сент-Екзюпері, який не повернувся з польоту. Так, і лише в 80-х роках, 1980-х роках на дні моря був знайдений літак. Стало зрозуміло, що він загинув під час Другої світової війни. За цим покликанням можна всю цю історію дізнатися і пригадати краще. 18 запитання. Знайдіть того, хто жив у 8 столітті до нашої ери. Ну, звісно, не важко. Гомер, 8 століття до нашої ери, початок античності. Ось, і ставимо собі 1 бал. 19 запитання. Знайдіть античних письменників. Ось вони: Гомер, Тіртей, Сапфо, Есхіл – це давньогрецькі письменники, і давньоримські, ми їх уже сьогодні згадували, члени того гуртка мецената – це Горацій, Вергілій і Овідій. Знову є посилання, знову можна переглянути все. 20 запитання, ставимо 1 бал. Хто знайшов уже того, кого називають останнім поетом середньовіччя і першим поетом доби Відродження? Це Данте Аліг'єрі. 21 запитання. Знайдіть двох представників пізнього Відродження. Шукаємо і ставимо собі 1 бал, якщо ми назвали Мігель де Сервантес та Вільям Шекспір.
Мігель де Сервантес – іспанець, Вільям Шекспір – англієць, видатні представники пізнього відродження. Цікаво, що вони померли в одному році, 1616 році. 22 запитання. Знайдіть одного представника класицизму. Сподіваюсь, ви його знайшли і отримали 1 бал. Це Мольєр. 23. Знайдіть одного представника барокової літератури. 1 бал ставить той, хто назвав, це Джон Донн. 24. Знайдіть двох письменників, по відношенню до яких існує питання про авторство. Це Гомер і це Вільям Шекспір. Справді, існує гомерівське питання і шекспірівське питання, тобто це питання про авторство. Чи справді Іліаду та Одіссею склала одна людина – Гомер? Адже дуже величезні твори, які тоді ще не записувалися у 8 столітті до нашої ери, не було письма. Як могла одна людина скласти і запам'ятати тисячі і тисячі рядків Іліади і Одіссеї? Тому була версія, що їх складали різні люди, а потім хтось, можливо, їх об'єднав, ці різні частинки творів. Ну і Вільям Шекспір. Також виникло питання, чи могла людина, яка навіть не закінчила Стретфордську середню школу, написати такі знамениті твори. Так, 26 запитання. Ставимо 1 бал, хто знайшов автора найсумнішої повісті на світі. Це Вільям Шекспір і це Ромео і Джульєта. 27 запитання. Знайдіть того, чий талант високо цінував Людовик XIV і навіть охрестив його дітей. Король Франції Людовик XIV найбільше цінував Мольєра, і навіть коли його запитали, хто уславить ваш час, то він відповів – Мольєр. 28 запитання. Знайдіть того, хто оспівав кохання до однієї жінки у 365 сонетах. І ви правильно назвали, це Франческо Петрарка. Він присвятив 365 сонетів Лаурі. Ну, напевно, не випадково 365, в цьому є якийсь символізм, що кожного дня він думав, кожного дня в році він думав про Лауру і присвячив їй вірші.
29 запитання. Знайдіть нашого сучасника. Ставимо 1 бал, якщо ви назвали Річарда Баха. Річард Бах народився у 1936 році. Ось він наш сучасник. Ну, можна порахувати, скільки йому років, порахуйте, будь ласка, на сьогодні. 30 запитання. Знайдіть автора казки для дорослих. І цей автор – це Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. 31 запитання. Знайдіть того, хто присвятив сонети Смаглявій леді. Це Вільям Шекспір. 32. Знайдіть гуманіста, який показав, що в людині перемагає добро і залізне серце. Героя може плакати. Це Іліада і це Гомер, і ви можете за посиланням передивитися, про що це, да? Про чиє залізне серце і як воно плаче. 33 запитання. Знайдіть того, хто за легендою допоміг спартанцям перемогти ворога. Ну що ж, це Тіртей, знаменита легенда, коли спартанці звернулися до афінян, до мешканців Афін і попросили дати полководця, який допоможе їм у месенських війнах виграти. Але мешканці Афін дали їм людину, яка не здавалася полководцем зовсім, кульгавого вчителя за легендою. Але саме Тіртей, цей кульгавий вчитель, він склав такі вірші, які підняли дух спартанців, і вони в цій війні перемогли. Ось посилання можемо ще передивитися. 34 запитання. Знайдіть того, хто вважав, я не умру цілком, єства мого частина переживе мене. Ставимо 1 бал, якщо ви назвали Горація. І вірш до Мельпомени. Знову ж є посилання, будь ласка, можна передивитися, пригадати краще. 35 запитання. Знайдіть того, хто створив поему про заснування Римської імперії та про предків Октавіана Августа і назвіть поему. Це Вергілій Енеїда. За посиланням дивимося відео. 36 запитання. Знайдіть автора поетичних рядків. Хай кожна мить, що вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут, життя, пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мине.
Пізнали Омара Хайяма, автора цих мудрих, філософських, поетичних рядків рубаї. 37 запитання. Знайдіть того, хто почав писати свій найвідоміший твір у в'язниці. У творі він висміяв середньовічні лицарські романи. Назвіть твір. Ну що ж, ставимо 1 бал, якщо це Мігель де Сервантес названий, автор Дон Кіхота. І саме цей твір він справді почав писати у в'язниці, попросив, щоб йому принесли папір, чорнила. І перше, що він зробив, він намалював коня із кумедним вершником. Саме з цього малюнку і почалося написання твору. Ніхто не заважав, і у в'язниці Мігель де Сервантес створював свій грандіозний твір про Дон Кіхота. Ось, можливо, щось подібне він намалював. 38 запитання. Знайдіть автора твору, в якому головний герой проходить три рівні удосконалення фізичного тіла, свідомості, духовної сфери. Назвіть твір. Ставимо 1 бал, якщо ви назвали Річарда Баха і його твір «Чайка Джонатан Лівінгстон». Річард Бах писав: «Мета життя – це пошук досконалості, а завдання кожного з нас – максимально наблизити її прояв в самому собі». 39 запитання. Знайдіть автора твору, в якому головний герой пізнає життя і відкриває істини, добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш. Ти назавжди береш на себе відповідальність за того, кого приручив. Назвіть твір. Ставимо 1 бал, якщо ви назвали Антуана де Сент-Екзюпері, і це «Маленький принц». Останній твір письменника, написаний у 1944 році, як заповіт, бо саме в цьому році Антуан де Сент-Екзюпері загинув. І 40-ве запитання. Знайдіть письменника, який висміяв бажання героя видавати себе не за того, ким він є насправді. Назвіть твір. Назвали Мольєр, міщанин, шляхтич. Поставили собі 1 бал, якщо назвали. Ну що ж, пропоную такі орієнтовні критерії оцінювання. Якщо ви набрали 30-40 балів, ну, правильних відповідей, це 12 балів оцінка. 25-29 – 11, 20-24 – 10, 15-19 – 9 балів, 10-14 – 8 і 5-9 – 7 балів. Можливо, ваші вчителі критерії оцінювання зроблять трішки іншими. Ну що ж, я вас всіх вітаю. Ми повторили з вами дещо з минулого року.
І всім зичу гарного навчального року. До побачення. На цьому ми з вами закінчуємо.